Політик має думати і має розуміти. І тому, я так думаю, що загалом то крок росіян буде від півроку до півтора року. Ну, це зараз. Це ситуативно зараз такий прогноз. Але, знову ж таки, ми маємо підготуватися. Ну, тобто у Херсона є своя перевага, як мінімум Дніпро. Ну, так, у нас війна сучасна, далекобійна зброя долітає аж бігом, ніхто з цим не сперечається, але не окопався на землі, територія не твоя. Треба думати так. І треба вже якось почати битися за свою землю. Тому що це кричуща ситуація. Ми, так би мовити, відвоювали Херсон, хоча перед тим його здали задарма. А тепер треба розуміти, ми його хочемо здати ворогу знову. Я хочу все ж таки, щоб ситуація змінилася.